Вітаю вас, шановні друзі! Це Віталій Барвіненко і черговий випуск мого абсурдометра. Отже, далі будемо говорити.
У новому випуску нашого абсурдометра атака шарикових, під черговим ударом Утьосов та Гагарін. Жовта картка чи мовний скандал, що насправді сталося з футболісткою Іриною Майбородіною. Немає голосів, немає реформ. Рада не створила експертну групу для Рахункової палати. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Не можу не звернути увагу на ті перемовини, які були в Вашингтоні. Їх вже багато обговорювали під різними ракурсами. Але я хотів би звернути увагу, і коли говорять там, що Трамп якось зустрічався з Путіним, зневажливо себе вів, що він вимагає там якийсь мир, закінчити війну. Ну і Трамп такий дуже поганий, якийсь неадекватний в нашій блогосфері всій. Я хочу сказати, що Трамп очень-очень адекватний. Но Трамп так себе веде, тому що він дуже багато знає про діючу українську владу. Знаєте, у нас е, поїхали європейські лідери там разом з президентом Зеленським допомагати йому на переговорах. Я думаю, що гораздо ефективніше було б, що президент Зеленський привіз туди Лазаренка Павлу Івановичу, там він був такий у нас колись прем'єр, і сидів дуже довго, щоб він туди привіз, пан президент, в Америку, Чернишова, двох шурмів Олега і Ростіка, один із них працював замголови Офісу президента, Міндіча, десяток міністрів, включає міністра Резнікова, щоб показав американцям, що ось ці люди крали ваші гроші, ці люди крали вашу допомогу, тому я прошу американське правосуддя допомогти мені, президенту країни, розібратися з цим вор'йом, яке крало ваші гроші. Це було б набагато ефективніше для внутрішніх переговорів, ніж поїздка цих там шести чи десяти європейських лідерів. І Трамп так себе веде, тому що він прекрасно знає про те, що депутат Гончаренко озвучував намагання купити за п'ять мільярдів євро банк у Франції, деяких наших представників влади, про ті величезні обсяги, яких то не зрозуміло, куди ушедших денег, які начебто йшли на закупку оружия, про воровство і кейс Пашинського, про вороватого міністра Резнікова, про десятки-десятки справ, які, на жаль, не йдуть, про масштабні розкрадання в країні. І це все прикривається тим, що війна. Не буде піднімати цю тему корупції, не на часі, у нас війна. Так, у нас війна, але наша перемога і наші дії були б гораздо ефективні, якщо б на цій війні не крали.
Якщо би віце-прем'єр колишній Чернишов займався своєю роботою, а не своїми схемами там по е, київським земельним участкам. Якщо би замголови Офісу президента Ростислав Шурма е, займався тим, чим повинен був займатися, забезпеченням енергетики, а не крав на зеленому тарифі і не списував по триста мільйонів гривень на несуществующие солнечные станции в Токмаке, которые до этого уже были разбиты. Якщо би міністр Резніков займався тим, чим повинен займатися міністр оборони, а не курував закупки по незрозумілим цінам. І це все дуже розуміє американський істеблішмент. І про пленки Міндіча розуміє. Зараз по всьому світу ловлять там этих всех, которые могут быть причастны к утечкам этих всех пленок. Сам Міндіч десь ховається в Лондоні, знаю, що там у нього тяжелі времена, потому що многих людей він, так сказать, фінансово кинув, за ним там бігають, всі, хто угодно, от беглых грузин до сербів. Но питання стоїть не в цьому. Питання стоїть в тому, що коли ми говоримо, що щось не так робить президент Трамп, ми повинні зрозуміти, а чи все ми робимо внутрі країни для того, щоб знищити державну корупцію, яка роз'їдає в тому числі і нашу армію. У нас був прекрасний тут, в кавичках, прекрасний кейс в Одеській області. На тому тижні заарештовано судно, яке належить Ейдельману, депутату міськради от О П З Ж, з якоюсь там лівою соєю. І це не одне судно. Це система роботи в одеських портах, в одеській митниці. По формі два по зерну. І що це? Іде без відома адміністрації військової, іде без відома силовиків? Та ні, всі всі в курсі. І поэтому не треба обіжатися, коли західні партнери, по-перше, їдуть з президентом, щоб його підстрахувати, понятно. По-друге, задають питання ефективності використання коштів. І по-третє, ми ще обіжаємося, що якось Трамп не там говорить. Трамп говорить так саме тому, що він знає набагато більше, чим знаємо ми з вами. І знає реальну ціну нашим переговорщикам. Сьогодні я в своєму випуску буду намагатися говорити про ті теми, які важливі, але які е, якось так не висвітлюються в наших ЗМІ е, чомусь, хоча вони дуже важливі для розуміння тих процесів, які відбуваються в країні. Отже, на цьому тижні відбулася знакова подія ще з одним перевіряючим і контролюючим органом в Україні – це Рахункова палата України. Тобто є конституційний орган, Рахункова палата, яка підзвітна Верховній Раді, створена Верховною Радою, і її головна функція – це контроль за використанням бюджетних коштів. Тобто контроль за міністерствами, за відомствами, за центральними органами виконавчої влади, як вони використовують державні бюджетні кошти. Рахункова палата складається з, там, здається, вісімнадцяти відповідних аудиторів. Очолює цю Рахункову палату така собі Піщанська. До дві тисячі дев'ятнадцятого року був абсолютний ноунейм, одна із молодих зелених спеціалістів, яка до цього працювала директором товариства з державних закупівель. Потім, завдяки дружбі з, як кажуть, з родиною президента, очолила Рахункову палату. Але не про це. Дружба – це особиста справа, питання про інше. Це надважливий орган, який перевіряє державні фінанси, їх витрату, який сьогодні теж підзвітний діючій владній вертикалі. Але там у ряда цих аудиторів закінчуються повноваження, і для призначення нових наші західні партнери вимагають створити таку спеціальну раду, міжнародну раду з професіоналів, спеціалістів, які би були в якості конкурсної комісії, визначали осіб, які можуть справедливо і чесно, а не корумповано, чи хоча б в міру корумповано, займатися контролем, куди ж йдуть державні кошти. Так от, на цьому тижні Верховна Рада провалила голосування за створення цієї самої дорадчої групи експертів. Тобто ми маємо ряд просрочених членів Рахункової палати, які зобов'язані контролювати державні фінанси. Ми маємо позицію наших європейських та, це важливо, американських партнерів та ем ве еф. ем ве еф одним із пунктів подальшого фінансування України поставив питання, щоб Рахункова палата стала дійсно професійним контролюючим органом. Для цього потрібно створити відповідну дорадчу раду спеціалістів, щоб обрали членів Рахункової палати. Отже, це ключове голосування було провалено. Це останнє таке намагання діючої владної верхівки, тих, хто сьогодні у руля, боротися з тими, хто їх може потенційно перевірити. Ви бачили спробу знищення НАБУ і САП. Ця спроба провалилась. Другий етап. Питання, коли не хотіли призначати обраного на конкурсі Цивінського голову БЕБ, Бюро економічної безпеки. Продавила міжнародна спільнота, українські небайдужі люди продавили. Хочу звернути увагу всіх. Це надважливе питання, воно якось замовчується в ЗМІ. Але сьогодні провалено питання формування третього підконтрольного Верховній Раді, а не уряду, органу, який не має правоохоронних повноважень, але який надважливим є для контролю державних фінансів. Це Рахункова палата. Паралельно з цим вони, ці депутати і ті, хто лобірує діючого керівника Рахункової палати, Рахункової палати, внесли проект рішення, щоб збільшити зарплату діючим членам Рахункової палати, починаючи від чотирьохсот тисяч гривень в місяць. Тобто, абсолютно нефункціонуючий орган, який не контролює те, що мав контролювати, хоче отримувати від чотирьохсот тисяч гривень в місяць зарплату і не хоче реформуватися, бо так всіх устраює.
Е, я знаю, що і європейські пар- партнери наші, і М В Ф, і е, відповідний департамент фінансів Сполучених Штатів Америки, всі наші спонсори нашої країни, вони на це звернули увагу, є листи посольств відповідних. І я думаю, що дуже цікаво буде спостерігати за тим, як будуть намагатися утримати е, корумпованих керівників в Рахунковій палаті. Для того, щоб вони не вскрили таких же вороватых министров, как министр обороны Резников бывший, как э, министр энергетики бывший, а сейчас министр юстиции Галущенко, які фактично, що могли розворувати, розворували. Сейчас їхня задача главна – избежать контроля. Отже, це важливий такий кейс, і, можливо, він не всім зрозумілий, і будуть говорити, до чого тут люди прості. Це дуже важливо, тому що це один із останніх пазлів, який е, потрібен для того, щоб ми хоч якось навели порядок з державною корупцією, з глобальною державною корупцією, а не побутовими цими злочинами, як тут ловлять по десять чоловік в день і розказують, що вони з корупцією борються. Це надважливо, тому я хотів би, щоб, думаючи наші глядачі, знали про це і відслідковували цей кейс. Ще одна тема, наскільки наше суспільство вже дійсно абсолютно деформоване і важкохворе. Появилася на ряді сайтів, на ряді телеграм-каналів така інформація, сенсація така велика, що е, нібито одеську футболістку покарали там жовткою карткою за вживання на полі футбольному російської мови. Дзеркало тижня написало про це, Р Б К Україна, ну такі начебто солідні видання підхватили цю річ і тисячі там коментарів, що молодці, правильно, значить, там, вот, значить, там нельзя использовать російську мову, правильно роблять і все інше. Больне суспільство. Суть в чому? Суть проста. Футболістка одеського клубу «Сістерс» Ірина Майбородіна не погодилася з рішенням судді. За це справедливо отримала жовту карту, за те, що не погодилася з цим рішенням судді. І футбольна складова цього епізоду на цьому закінчується. Далі суддя футбольна і футболістка продовжують дискусію. Е, зауваження робить, відповідно, суддя від себе просто цієї футболістки, що вона спілкується начебто російською мовою. Наскільки це етично, ми коментувати не будемо, але немає жодної норми в правилах і рекомендаціях про те, що е, за розмову на полі е, футбольному російською мовою отримується жовта е, карта. І саме головне, ніхто навіть не став перевіряти. Ні журналістів, ніхто. За що була отримана ця жовта карта? Підхватили і понеслося по всім каналам, центральні СМІ всі, що ось, значить, там, На футбольному полі одеська футболістка за русский язык отримала жовту картку. Дали повод нашим ворогам всім, несуществующий повод, нашим ворогам, там, за поребриком, як говориться, робити з нас знову якихось там медійно здичавілих людей, показувати на весь світ, що ось в Україні непонятно, що робиться, вже за мову російську е, дають жовту карту на футбольних полях, не розбираючись в суті питання. Це говорить про те, що нам не потрібно зачастую, щоб нас медійно там ворог щось видумав, мочив. Ми даємо десятки поводів. Десятки поводів всім нашим ворогам, і не просто ворогам, і нейтральним, типу там Венгрії і Словаччини, робить з нас якихось не таких, як народ, як націю, як держава. Робить наші неповноцінних і показує всьому світу, подивіться, люди добрі. Вони вже жовті картки, вместо того, щоб за футбольні правила, роздають на, за мову. Хоча це зовсім не так. Була справедливо отримана жовта карта ця, цією футболісткою Майбородіною саме за сперечання суддєю. Це ще одна ілюстрація того, що наше суспільство, на жаль, кардинально хворе. І тут нам не поможе ніякі засоби вооруження, ніякі американці з європейцями. Тут ми можемо вилікувати себе тільки самі. Якщо ми перестанемо иметь вот эту степень уже озлобленности, і якщо ми не перестанемо цю енергію негативну викидувати друг на друга, викидувати на наші вулиці, на пам'ятники, на таблички, выдумывать фейки несуществующие, которые идут в пользу нашим врагам, и бездумно их распространять. Я скажу, що після закінчення гарячої фази війни, після того, як будуть фізичні вади наших воїнів, наших мирних громадян вилічені, які отримали поранення, нам дуже-дуже довго прийдеться лічити нашу ментальність, лічити нашу колективну психіку як нації, як народу, займатися цим. Тому що ми можемо виграти на полі бою, ми можемо отримати перемогу, але ми розрушимо себе изнутри, развалим себя изнутри полностью вот этими всеми ненавистью, вот этими фейками придуманными и поднятием уровня психоза до абсолютно немыслимых, нереальных, так сказать, каких-то целей. І нічого доброго це нам, як державі, як суспільству, не принесе. Отже, контролюйте свої емоції, не несіть брехню по людям, дивіться тільки правду, а правду ви можете почути тільки в мене на каналі. Отже, за правдою сюди. В Одессе, как всегда, э, ряд сумасшедших не могут успокоиться, потому что их муляет вообще само наличие нашего города Одессы, наших памятников, нашего одесского языка, нашей культуры и наших героев, наших одесских героїв і лідерів. На цьому тижні якісь імбіцили облили краскою пам'ятник Утьосову.
Е, Їм до Утьосова як до неба рачки, але насправді ми бачимо в черговий раз абсолютне якесь уже не то, що отупіння, а абсолютну деморалізацію суспільства, коли вже все не так. На цьому тижні два епізоди. Перше, облили пам'ятник Утьосову як символу імперськості. Тобто вже Леонід Осипович Утьосов, який всю жизнь співав одеські пісні, який тут родився, який прославив наше місто набагато більше, ніж це все мудачьо, яке проти нього бореться, взяли, облили краскою. Помили, понятно, служби, все. Но це е, символ скудоумія. Тобто ті, хто бореться таким чином з нашим культурним пластом, демонструють просто свою шариковщину. І саме опасне, що досить суттєвий контингент цих шарикових підтримує. Эти шариковые распространяются, не знаю, воздушно-капельным путем, наверное. Какая-то у них идет там, не знаю по какой системе, почкованием каким-то. Но їх все більше і більше. І те, що потакає влада, регіональна влада, там, відповідні міністерства, там у нас були там Мінідеології, условно називаємо, і прочее, прочее, этот, е, шпрехенфюрер, омбудсмен, то, що потакають таким діям, жорстко їх не пресікають, це робить все далі і далі вседозволеними ці речі. Е, також на цьому тижні одні тут герої в кавичках почали возмущатися, що на проспекті Лесі Українки, колишній проспект Гагаріна, залишилася пам'ятна дошка Гагаріну. Люди у всьому світі гордяться світовими відкриттями. Я був в Лондоні не раз, я бачив там відповідні пам'ятні міста Гагаріну. І не тільки йому, а всім там Армстронгу і прочим э, астронавтам и космонавтам. Люди, нормальные, цивилизованные люди, гордятся теми жителями планеты, не страны какой-то, планеты, которые совершали прорывные открытия, которые являлись символами суперновых технологий. На то время, да и сейчас. У нас все, що не шароварщина, не хуторянство, надо пустить под нож. Гагарін, він, так сказать, уже теж не такий. Перейменували проспект, окей, значить, комуніст він там тут Гагарін, чи не знаю, там, згорів він е, в тому літаку, тим не менше політав в космос. Яким він був комуністом, ніхто не знає. Значить, но він е, видатна людина в світі. І він людина, яка є символом технологій і прогресу для всього світу. Ми опять проявляємо свою таку містечковість, я би сказав, не містечковість, таке хуторянство, коли реагуємо, рефлексуємо, і тут збурилося суспільство якесь наше, деколонізація України тут пише, якісь активісти, о, дошка Гагаріну.
Да, ви вже одичали до такої степені, що скоро будете гавкати на телевізор, якщо побачите. Тому що деградація йде повна технологій в стране. Повна деградація технологій. Так ви ще пам'ятну дошку людині, яка зробила колосальний прорив разом з українцем Корольовим. Зносите табличку. Не чіпайте хоч уже те, що ви не робили, і не чіпайте те, що шанують у всьому світі. Не проявляйте вже повністю на весь світ ваш окончательный оскотинювання і кретинізм.
В настоящее время каждый имеет свое право.
Пальцами блох ловить, пальцами.
Видно, блохи меня любят.
Це був Віталій Барвіненко, мій черговий абсурдометр. Отже, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, розповсюджуйте і пам'ятайте, в цьому місті, крім мене, вам ніхто правду не скаже. Отже, дивіться за правдою сюди.